Вітання глядачам каналу. Ми знову під апеляційним судом міста Чернівці, де відбуваються судові слухання по інвесторам Ж К Imperial Park Avenue. Е, Сьогодні два судових засідання. М, Біля суду зігнали всю судову охорону, поліцію, не пропускають всередину представників громадської організації. Хоча судове засідання є відкритим. От, кажуть, що є особисте розпорядження голови суду Марчука. Е, Біля суду зібралося знову багато людей, які цікавляться долею цього будівництва. Е, Правоохоронні органи на боці е, шахраїв, на боці е, тих, хто в черговий раз спробує, має, має спробу е, кинути цих людей е, на гроші, на призволяще. Будемо бачити, як закінчаться сьогодні судо- суди, які будуть рішення судових колегій. Нагадаю, що е, голова колегії по першому засіданню суддя Половінкіна, по другому суддя Височанська. Е, Всередині в залі суду є журналісти всіх телеканалів міста Чернівці. <clears throat> Тоді вже в їхніх сюжетах буде висвітлено те, що відбувалося всередині суду. На жаль, люди не мають змогу зайти в залу суду, де вирішується їхня доля. Це просто якийсь треш. Недарма Чернівці посідають друге місце по корупції в Україні. Ще раз нагадую розпорядження голови суду Марчука. Ми обов'язково зробимо розслідування по пану Марчуку, розкажемо, де він живе, на чому він їздить і які в нього статки. Сам суд створює конфліктну ситуацію і прецедент для того, щоб роздраконити людей. Люди там вже м, говорять на повищених тонах. От. Тому що такого безпреділа, ну, я не пам'ятаю, щоб людей, які дотичні до справи, не допускали до судового засідання. Дякую за увагу.